Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу дуже класний рецепт, який точно залишиться у вашій домівці. Це буде страва із лаваша на швидку руку. У нас завжди залишаються якісь шматочки від лаваша, які вже не знаєш куди діти, і от якраз ця страва вам підійде, вас виручить. Значить, я взяла такий от лаваш, у мене був листок, залишився. Якщо є обрізки, то я також готую цю страву. Значить, що я зробила? Порізала на такі от полосочки, подивіться, буквально десь до сантиметра. Так, тепер що я роблю далі? Значить, в ці обрізочки я додаю 2 яйця. Відразу все додаємо в одну мисочку. Так, є. Додаємо 2-3 столових ложки сметани. У мене така от густенька, домашня, хороша сметана. Так, додаємо 3, потім подивимося. Добавляємо сюди або колбаску, або ветчину, що у вас є. У мене отака от лікарська колбаска порізана також соломкою. Сюди. Тепер беру таку от міленьку терточку і буду сюди натирати сир. Сир потрібно натерти будь-який, який у вас є. В моєму випадку це моцарела. Ну, твердий якийсь сир. І натираємо сюди грам 15-20, скільки бажаєте. Якщо любите багато сиру, можна більше натерти. Так, є. Тепер додаємо сіль за смаком. Моцарела в мене не сольона, тому я додаю таку хорошу щепоточку. Є. Тепер суміш перців за смаком. Сушений чесничок, у мене такий от гранульований, також за смаком. І обов'язковий інгредієнт – це отака от куркума. Також додаю десь пів чайної ложечки. Не бійтеся її додати, вона і корисна, і дасть нам красивий колір. Так, і тепер ми все це ретельненько перемішуємо.
До такої однорідної маси. Також сюди зараз я добавлю зелень, у мене заморожена, якщо у вас є свіжа, можна додати свіжу. А тим часом я поставила вже на плиту там сковорідку, зараз наливаємо масло і включаємо, нехай розігрівається. Так, сковорідка в мене розігрівається, я додаю сюди звичайну соняшникову олію, буквально столову ложечку, небагато. Отак от розподіляю по всьому. Так, є. Ось така от виходить у нас маса. Я додала сюди суміш петрушки та кропу. І тепер отак от перемішую все. Лаваш, бачите, дуже швидко впитує у себе сметану і яйце, цю рідину, яка утворюється. Так, вогонь я зробила мінімальний. І тепер на сковорідку ми викладаємо ось цю от нашу таку прекрасну, чудову, підготовлену масу. Ось так. І тепер її тут розрівнюємо. Якщо ви візьмете сковорідку більшим діаметром, то у вас вийде такий тонший коржик. Якщо таку, як у мене, то трішечки грубший. Це вже дивіться, як вам подобається. Отак от все рівненько розрівняли, ложечкою притиснули зверху. Вогонь, напомню, мінімальний. Так, накриваємо кришкою і готуємо по пару хвилин з кожної сторони. Десь виходить це по 2-3 хвилинки. Так, кришкою накрили. Потім ми перевернемо. Так, через 2 хвилинки я за допомогою двох лопаток перевернула <clears throat> ось цей такий от коржик. І тепер знову накриваю кришкою і нехай ще готується хвилиночок 3-4 на іншій стороні. Так, ну що, мої хороші, я вже дістала свій оцей пиріг по типу піци. Ну, по смаку він мені нагадує піцу. Отакий от получається, дивіться, дуже гарно тримає форму, дуже легко просто його знімати. От. І потрібно його різати, коли трішечки прохолоне. Ну, в принципі, можна і теплим, тоді сир буде тягнутися. Я зараз розріжу і покажу вам, як він виглядає всередині. Так, дивіться, ріжеться він дуже класно, дуже добре. І отак от він виглядає в розрізі.
Отак от. Можна брати, куштувати, нічого не розвалюється, не розсипається. Отакий от класний, чудовий пиріг. Так що я рекомендую вам попробувати цей рецепт. Дуже смачно виходить, корисно <laughs> з однієї сторони, і можна як і на сніданок приготувати, так і просто на перекус, або мені, наприклад, достатньо цього пообідати або навіть повечеряти. Так що готуйте, пробуйте, експериментуйте. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!